Зінченко взяв участь у гольовій атаці «Арсенала». Екснападник збірної Англії розніс Мудрика після поразки «Челсі» від «Ноттінгем Форест». Та відомо, чи прибув Ярмоленко до табору збірної України. Мої вітання, друзі! Макс Коляда, ваша вподобайка Гайда. І починаємо ми по традиції з УПЛ. Не будемо говорити про кожен окремий матч, лише про головні цікавинки туру. «Полісся» перемогло «Оболонь». Житомиряни здобули цю перемогу завдяки жахливим суддівським помилкам та лівому пенальті наприкінці матчу. Ось вам скріншот та нуль слів від мене, чому це абсурд, а не пенальті. Потім вже «Оболонь» посипалась і другий пропустила. Але відверто матч мав так і закінчуватися нулями. «Шахтар» знищив «Минай» 4-1. Ужгородці поки єдина команда у лізі, котра не здобула жодної перемоги в сезоні та пропустила найбільше голів. Вимальовується головний претендент на виліт. Дніпро-1 зіграв в нульову нічию з ЛНЗ. Лідер минулого сезону нині розбазарює пункти як може. А минулого сезону була перемога на останніх секундах з рахунком 1-0, але щось цього сезону йде не так. До речі, сплила цікава інформація, що дніпряни збираються повернутися у Дніпро, зважаючи на те, що Кривбас копає у Кривому Розі, зайвих переживань, певно, не має бути. Втім, деякі легіонери Дніпра все ж побоюються. Ну і турнірна таблиця, друзі, до вашої уваги. Нині вона виглядає ось так. Важлива ремарка, не треба робити швидких висновків. Подякуємо у цьому клубам, котрі з задоволенням переносили матчі цього сезону. У «Динамо», зокрема, нині зіграно всього 3 поєдинки, при тому, що було проведено вже 6 турів. Ну і, друзі, поки українська прем'єр-ліга йде на паузу, нині будуть матчі збірних. Зокрема, наша національна команда 9 вересня проведе поєдинок кваліфаю Євро проти Італії. Чекаємо на цей поєдинок, друзі, і вже можемо робити свої прогнози на сайті наших друзів компанії Favbet. Переходьте за посиланням в закріпленому коменті, ловіть бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів. Ну і будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Гайда далі до інших новин, і якщо вже згадали збірну, то не можемо не привести цю інформацію. Півзахисник Андрій Ярмоленко разом з партнерами по «Динамо» прибув у розташування збірної України, повідомляє телеграм-канал УАФ. Раніше повідомлялося, що через пошкодження Ярмоленко не допоможе нашій команді в матчах проти Італії та Англії. І, друзі, тут хочеться побачити ваш актив. Якщо ви вважаєте, що Андрій Ярмоленко зможе допомогти нашій команді в матчах кваліфаю, то поставте свою вподобаєчку. А якщо ні, то напишіть свій цікавий коментар. А поки ви будете це робити, я вам розповім про невеликий треш. Ну як невеликий? Капець який треш. Збірна Катару офіційно оголосила, що вони проведуть товариський матч проти збірної орків. Як там сказав Олександр Глеб, ребята, ну у вас все сводится в политику.
Лайно. Вільяреал підписав українського хавбека Микиту Олександрова, повідомляє журналіст Ендрю Тодос. Деталі угоди не розголошуються. Олександров був у системі «Динамо» та «Дніпра-1». У нього є два матчі за збірну України Ю-19. Ну і одразу крокуємо до наших у Європі. Ілля Забарний провів повний матч проти Брентфорда. Нічия 2-2 у дуже складному матчі з суперником, який круто грає вдома проти будь-якого суперника. Ілля отримав оцінку 6,7 від порталу FlashScore. Черговий якісний матч від нашого центрдефа. Головний тренер Валенсії Рубен Бараха пояснив, чому новачок команди Роман Яремчук не з'явився на полі в матчі проти Алавеса, який кажани програли з рахунком 0-1. У нього був дуже важкий тиждень, і поки у нього йде адаптація. Він не був готовий для такого матчу, як з Алавесом. WhoScored та SofaScore оцінили гру учасників матчу третього туру серії А Торіно Дженоа, в якому Дженоа Малиновського програло 0-1. Маліна отримав оцінку 6,0 та 6,4. Це найнижчі оцінки серед гравців стартового складу Дженоа. Михайло Мудрик знову опинився в запасі на матч Челсі. Цього разу це був поєдинок проти Ноттінгем Форест. У ньому пенсіонери програли 0-1. Хто наступний? Лутон? Михайло Мудрик з'явився на полі на 77-й хвилині. Статистичний портал SofaScore оцінив гру Вінгера на 6,3 бала, що є найнижчою оцінкою на полі. Мудрик активними діями не відзначився, ну крім цього нокауту. А Габріель Акбонлахор, в минулому відомий страйкер Астон Вілли, вирішив доєднатись до когорти хейтерів Мишка. Мудрик ледь не подарував два голи. Чесно кажучи, він був абсолютно марним. Він зіграв 19 матчів, у яких забив 0 голів. Скажу від себе, скажу відверто, Челсі нині повністю йде по козі, ніби прийшов новий тренер, ніби почистили склад, але щось якось змін мало. WhoScored та SofaScore оцінили гру учасників матчу четвертого туру Ла Ліги Жирона Лас Пальмас. Віктор Циганков отримав оцінку 6,7 та 6,9, Артем Довбик 6,2 та 6,8. Загалом же наші козаки активними діями, результативними діями не відзначились. Але Жирона перемогла 1-0 в дуже і дуже складному матчі. Нині вони йдуть на другій сходинці, і це дуже круто. WhoScored оцінив гру учасників матчу четвертого туру АПЛ Арсенал Манчестер Юнайтед. Лівий захисник лондонців Олександр Зінченко отримав оцінку 6,2. Це найгірша оцінка у складі Арсенала. Стільки ж отримав Жоржиньо, який вийшов на поле на 90 плюс 9 доданій хвилині. Безумовно, це був головний поєдинок неділі. І дуже здорово, що Арсеналу Зіни вдалося перевернути хід гри і перемогти 3-1. Сашко ж, як завжди, відігравав одну з ключових скрипок в цьому матчі. Софаскор, WhoScored. Ну, звернення до вас: не завжди гравець має забивати купу голів, віддавати купу передач, аби від вас, наші улюблені портали, отримувати головні оцінки. До слова, Сашко взяв участь у гольовій атаці Арсеналу. Цей гол відбувся якраз після першого пропущеного канонірами. Питання, друзі, як вам перформанси наших хлопців цього тижня у Європі? Пишіть свої коментарі, а на сьогодні це все. Дякую вам за увагу і за те, що ви додивились це відео до кінця. Макс Коляда, канал Трибуна. Бережіть себе, гарного дня і па-па. На зв'язочку.